Друзі, вітаю! Сьогодні перша знахідочка на Кощеї. Ось такий от цікавий хрестик. Мабуть, срібло, не знаю, ще не дивився. Но цікавий. О. Ось в цій ямці він був. На Кощеї бив чітко тринадцять. Ось такі от місця у нас тут лісок. Тут була хатина, мабуть. Ось залишилась тільки від неї яма. Так що місце перспективне. Залишайтесь, будемо копати далі. Ви не повірите, щойно з цієї самої ями ще один хрестик. Це, звісно, у мене такого ще не було. Ну, було за день один, але щоб два, прям це, це капець. І так, друзі, після двох тих неймовірно чудових хрестиків впіймав ще монетос. Копієчка. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий. Ну, місце гарне. Шукаємо далі. То якийсь капець, друзі. <laughs> Ну, прям як із хрестиками. Вими-, вимкнув камеру і тут перевіряю знов ямку і друга монетка. Ось, бачите, навіть даже її не ту вже протер, а цю не протирав. Ну, подивимось разом, що воно тут. І так, це у нас копійка. Також п'ятдесят другого. Дві п'ятдесят другого. <laughs> Дві п'ятдесят другого. Залишаємось далі.